Куртки першого сорту, вага 15 кг, ціна 3,5 євро за 1 кг. Перша у нас ось така, дивіться, яка гарна курточка. Вона йде в розмірі М, всередині на теплесенькому флісі. Дивіться, який гарний фліс. Вона така новесенька. І є манжетик. Далі. Розмір тут у нас який? Не пише розмір. Дивіться, яка гарна дівчатка курточка. Вона йде така укорочена в розмірі М. Далі. В розмірі XL 14-16. Так, ось така курточка, дивіться, яка гарна. Вона, напевно, жіноча, так? Так, більш жіноча така. Рукавчик іде також на такій резиночці, на манжетику. Далі, це, напевно, вже чоловіча, 50 розмір. Дивіться, яка гарна. Внизу йде на резиночці також. Далі. Ой, тут у нас іде дубляночка. Ой, яка вона класна. Дивіться, вона ось така всередині. Ззовні виглядає ось так. Вона така йде на запах, без замочка. Дуже гарно виглядає. Така накидочка. Ну, це розмір більший, ніж есочка. Це приблизно емочка, можливо, навіть на елічку. Ну, на есочку теж буде гарно. Так, розмір тут пише універсальний. Хоп. Ну, це есочка, емочка. Не сказала, що він універсальний, бо на елічку вже не піде. Далі, дивіться, яка класна курточка, просто неймовірна. Тут іде манжетик, розмір Елька. Дуже гарно. Вона прям така новенька. Не знаю, це перший сорт, але ця курточка прям на крем тяне. Оця, до речі, також я її вже бачила. Дивіться, яка вона класна. Парка така, воєнний принт. Розмір, так, тут пише одиничка, не знаю. Напевно, Елька. Десь так, вона така важкенька. Далі. Ось така безрукавочка, дивіться, яка гарна, звичайна, така оверсайзна, широка і укорочена. Далі. Ось таке пальто, дивіться, яке гарне, типу тренч. Ось так виглядає ззаді. Це у нас Елька. Далі. Ось така курточка. Це у нас емочка. Ага, це у нас накидочка така була, дивіться, яка прикольна. Хоп.
Прикольно так виглядає. Тепленька. Далі в нас іде курточка.
Це перший плюс другий сорт. Для замовлення ваше прізвище
Ось така подовжена. Ой, вона так гарно пахне духами.
Флісова спідничка.
36 розмір. Я тут замітила, чуть-чуть є дефектик, де він?
Що це таке, Андрій?
О, не чуть-чуть. Така дирочка. Ну, я думаю, це легко виправити. Так, далі ось така курточка.
Тебе
Дивіться, яка гарна. Це у нас також емочка. Така звичайна базова чорна курточка. Далі ось така.
І забути.
Дивіться, яка гарна.
Перша дитина чехол.
Розмір емочка.
Прізвище та
Далі. Так, у нас тут мало вже часу залишається. Показую вам останню курточку. Ось така курточка. Хоп. Це, напевно, оп, чоловік. Ні, це жіноча, але вона просто в великому розмірі. Ну ладно, ще покажу одну. Мало часу.
Прізвище та пароль.
Ось така.
Ціна 1000 гривень.
Дивіться, яка гарна. Розмір тут 50-й. Вона така лижня, дуже класна, якісно пошита. І у нас тут залишається раз, два, три, десь 4 курточки. Все, якщо вам сподобався цей лотик, пишіть нашим менеджерам у Viber та замовляйте його прямо зараз.
Забираю за 1000 гривень.